У Кіровограді для дітей з особливими потребами створили літній майданчик. Ідея виникла у центрі реабілітації дітей-інвалідів. За два тижні через соцмережі розповсюдили заклики допомоги, зібрали більше трьох тисяч гривень. Їх витратили на фарбу, розчини, щітки. Решту матеріалів безкоштовно дали місцеві підприємці. Із автомобільних шин творили драконів, міньйонів, гусениць та пісочницю.
Помогало очень большое количество людей. Мы сами были шокированы таким количеством людей, которые нам помогли. Нам э, один иностранный донор пожертвовал сто евро. Много кировоградских доноров также нам пожертвовали деньги. Э, С Т О нам э, давали бесплатно шины, э, нам дали песок.
Минимум затрат, а максимум удовольствия для детей.
Михайло Павлів, директор фонду гуманітарних стратегій, у цій годині ділитиметься думками з моїми колегами. Говоримо про все резонансне та цікаве, що трапляється. Рішення президента стосовно Наливайченка, обшуки в адмінсуді, пожежа на Б Р Д С Н, скандал довкола роти «Торнадо», затримання підозрюваних у вбивстві Бузини. Тобто тем вистачає, головне встигнути все обговорити. Я ж не прощаюсь. Наступний випуск за графіком о десятій годині. Лишайтеся на хвилі сто дванадцять Україна.